Всім здорово. Коротше, сьогодні у китайському Бравл Stars дають безплатних 3 мега ящика, і я вирішив зняти про це відео. Учора давали вот маленький ящик, великий і мега ящик безплатно вчора давали. Но я, в принципі, міг сьогодні забрати і відкрити це все разом. Но я вирішив купити от тут ці всі акції, от 2 кристалика, 5 кристаліків і мега ящик стоїть 10 кристалів. І також 3 мега ящики, які дають безплатно, так що качайте китайський Brawl Stars. Ну, смисла тут нема, але я вирішив повідкривати сундуки ці, так як у нормальному, ну, типа стандартному Brawl Stars нема є цих сундуків більше, а в китайському все-таки ще є. Ну ладно, давайте я почну з маленького ящика. Погнали. Давайте подивимося, можливо, що все-таки випаде з маленького ящика. 10 монет. І ні, нового персонажа нема. Так, і давайте забираємо великий ящик за 5 кристалів. Погнали, 20 монет. І узнаємо, що нам випаде. Так. І нам теж нічого не випадає. І давайте почнемо вже з мега ящика. Так, як бачимо, у нас от такі тут акції, кому інтересно, тут є. Ну, обичний просто Brawl Stars, тільки китайський, і тут трохи по-другому. Блін, от міг купити ці штуки, но. Ой, точніше, ящики, но у мене нема от цих штук. Обідно. Ну ладно, давайте все-таки купляємо, точніше, мега ящик. Погнали. 10 кристалів, 30 монет і мега ящик. А, 50, точніше, монет. І відкриваємо. Ну, по-любому буде 6 предметів. Тут, кстати, я недавно відкривав Омега Бокс. Він також тут був, і тут також давали Омега Бокс. Так, у нас 6 предметів, і нам випадає, ну, я не знаю, якийсь, наверное, сверхредкий боєць. Да, сверхредкий у нас Ель Прімо. Супер. Тепер нам і 3 мега ящика. Давайте погнали відкривати 3 мега ящики. Вот такі у мене є крутезний. Тут дали безплатний скін на Шелі. І вроді тут більше нічого не давали. А, мені ще випав от цей. А, ні, стоп, це сверхредкий, а ці редкий. Я переплутав, сорян. Ель Прімо то редкий, а це от сверхредкий. Так, і от такий крутезний скін. Ну ладно, давайте беремо скін і погнали все-таки відкривати 3 безплатних мега ящика. Погнали, так. І давайте узнаємо все-таки, що нам випаде з трьох безплатних мега ящиків. Так, перший мега ящик, і нам випадає, на жаль, нічого. Так, давайте. О, 200 цих жетончиків, непогано. Так, другий мега ящик. І теж нічого тут не випадає. Ну, давайте, можливо, все-таки щось з третього випаде. Я надіюся, все-таки з третього щось випаде. Погнали.
О, супер, що ж випало. Ну, звісно, дали монет багато. Ну, тут якісь інтересно, що тут за боєць. Так, ну у нас є всі рідкі, значить, якісь сверхредкі. Щоб випав міфічний, це би було взагалі шикарно. Ну, відкриваємо. Ай, ну, стоп. А, сверхредкий Пенні випало. Ну, теж прикольно, в принципі. Вот таке коротке відео я зняв про те, що дають безплатні ящики в китайському Brawl Stars, так що заходіть і забирайте. Так, от нам випала Пенні. І випав нам Ель Прімо. Давайте його прокачаємо. Так, третій уровень, супер. І на цім, друзі, всім пока. Вот таке було відео. Також підписуйтесь на канал і ставте лайк. Всім пока.